Смак півночі. Чим дивує кухня Норвегії? Національна кухня Норвегії розвивалася в рамках суворого північного клімату і відсутності великої різноманітності продуктів. На перший погляд може здатися, що такі умови зробили місцеву кухню нудною та одноманітною. Але це абсолютно не так. Саме унікальне географічне положення і клімат допомогли місцевим жителям створити самобутню кухню з цікавими і смачними стравами. Ви на каналі «Історія на тарілці». Додивіться відео до кінця та допоможіть нам у питанні наступного випуску. Дякуємо! Рибальство в Норвегії – найдавніше заняття населення, тому страви з риби та морепродуктів становлять основу національної норвезької кухні. Традиційна страва – лютефіск. Зазвичай блюдо готують з тріски. У Норвегії її вміють готувати такими незвичайними способами, які нам навіть важко уявити. Тріска – один із найпопулярніших видів риби у Норвегії. У кожному регіоні є свої традиції її приготування. Наприклад, на Лофотенських островах роблять в'ялену тріску – тьорфіск, яка згодом стає не тільки самостійною закускою, але також складовим компонентом інших страв, наприклад, супів. Також з тріски готують досить незвичайне блюдо – лютефіск – риба в кислоті. Філе тріски спочатку вимочують в лужному розчині. Раніше використовували березову золу, потім промивають добре водою і запікають у духовці. В результаті риба набуває текстури желе. Подають лютефіск з картоплею, беконом і гороховим пюре. Візитною карткою Норвегії вважається копчений лосось. Його готують у всіляких варіаціях. Варять, смажать, додають в пироги. Тут він завжди відмінної якості й смаку. Ще одна улюблена риба норвежців – оселедець. Оселедець маринують за різними рецептами з додаванням пряностей, овочів і соусів. Особливо тут люблять маринувати оселедець, надаючи рибі солодкуватий смак. У стародавні часи оселедець був одним із головних харчових продуктів в регіоні. Його не тільки маринували, але також сушили, варили та смажили. Найекспериментальніша рибна страва Норвегії – ракфіск. Це ферментована форель, яка заготовляється в бочках від 3 до 6 місяців. В результаті риба отримує специфічний різкий запах і смак. Такий делікатес наважаться спробувати тільки найвідважніші туристи, адже він своїм запахом ну дуже нагадує більш відомий сюрстрьомінг. На перший погляд може здатися, що традиційна норвезька кухня практично не містить м'ясних страв. Але це далеко не так. У Норвегії ще з давніх давен місцеві жителі займалися випасом овець і кіз. До того ж, в норвезьких лісах завжди водилося багато дичини – олені, лосі, куріпки. Для приготування м'ясних страв норвежці вважають за краще баранину або яловичину. Раніше великою популярністю користувалося китове м'ясо, але на сьогодні такий делікатес можна зустріти не так часто. З баранини готують різні страви, наприклад, форікол – запечене ягня з капустою. Також популярний феналор – страва, що готується з попередньо засоленої баранячої ноги, яку потім сушать і коптять.
Традиційне різдвяне блюдо норвежців – смалахове. Це традиційна різдвяна страва, головний інгредієнт якого – голова барана. Кожна сім'я готує це блюдо по-своєму: запікає, солить, смажить або сушить м'ясо для смалахове. На гарнір подаються страви з картоплі, бобових рослин і різних круп. На свята заведено готувати сушені баранячі ребра піннещот, які подають з картоплею і ковбасками. У ресторанах Норвегії в меню часто можна побачити страви з оленини, оскільки це м'ясо не вважається тут рідкісним. Оленину готують з ягідними соусами, часто смажать на грилі. У щоденний раціон норвежців доволі часто включають молоко та молочні продукти. Відсоток споживання молока на душу населення є одним із найвищих у світі. Улюблені продукти норвежців – злегка підсолений зернистий сир, сметана, сир і вершки. Гудбрандсдалсуст. Здається, вдалося сказати це правильно. Виготовляється з коров'ячого та козячого молока, сироватки та сметани. А гейтуст – це сир з козячого молока з додаванням сироватки. Цей солодкий сорт з присмаком карамелі подають на стіл разом з пшеничним хлібом або норвезькими коржиками. Найвідоміший норвезький сир – це брюност. Він має насичений коричневий колір, кремово-маслянисту текстуру і карамельно-молочний смак. Ще один аспект національної кухні – це випічка. Суворі скандинавські зими дозволяють вирощувати злаки тільки на півдні країни. У Норвегії популярні тонкі жорсткі хлібці, приготовлені за різними рецептами. Наприклад, до гарячого подається тонкий хрусткий лаваш під назвою кнекбред або картопляні хлібці лефсе. Також є й інші варіанти – ніжні булочки з корицею і рясним додаванням молока в тісто, спілінгболлер, запіканка з яблуком зі сметаною, тіслерт бондепікер. До бюджетних варіантів солодощів відносяться фруктові суфле і хлібці, що подаються з медом. Всесвітньо відоме печиво з тіста з додаванням імбиру теж народилося в цій північній країні. Каву в Норвегії п'ють у будь-який час доби, що доволі незвично. Також цей північний народ любить різні трав'яні чаї, фруктові компоти, кефіри і йогурти. Найпопулярніші алкогольні напої норвежців – пиво, віскі, джин або лікери. Кухня Норвегії суттєво відрізняється від нашої кухні, та від цього лише цікавіше. А вам було цікаво? Чи варто продовжувати серію відео про різні країни? Підтримайте нас уподобайкою, залиште коментар і за бажанням розкажіть про нас своїм друзям.